Вон ще стоять ці самокати кругом стоять, вони стоять. Вон кавунчики ще продаються. Кавуни у нас почем? Не бачу ціни. Персики 140 кілограм. Картопля 25 кілограм. Цибуля 28. В общем, така красота. Там повезли дерево. Гілки. В общем, така красота. Полісся продукт магазинчик. Йдемо, йдемо, йдемо. Переходимо.
Шапку. Приділіть дитину. Або визначте вчителями в школі, попроси, щоб вони їх завозили шкідник додому. І хай дома сидить, вдома хтось все одно да нагляне. Дай
Плющ прикольно, да? Бачите, як на паркан плететься прикольно. Ціла стіна плющова. Плющова. Така от красота. Каштани заржавілі. Маленькі, але вже заржавівші. Хащі, хащі, хащі. Ну, який каштанчик підстрижений. Але все рівно, це вони кажуть, така якась хвороба каштанів, що вони хворіють і рано отак от вони, виходить, жовкнуть. Якась так називається їхня хвороба, не пам'ятаю, що вони раніше. Вон каштанчики ще зелененькі на них висять.
Тут цілий рядок аличі класно цвіте весною. Цілий ряд аличі. Переміжку з тополями. Тополі до 12-го поверху десь. Височенні такі. Вон там депо трамвайне. Такі якісь трамваї не працюють. Старовинні. Тут уже пожовкле листочко. Осінь все-таки, бачите, хоч і вроді і сонечко, як літо, але осінь все рівно починається. Ну, у нас такий вересень класний, добрий, класний був. Мабуть, і зима знов така буде тепленька, пару, може і буде пару осінніх днів. Ну, в смислі зимніх таких з морозом. У нас кожним роком зима все тепліше і тепліше. Скоро, мабуть, і це. І грибів вже скоро не буде, як в Туреччині буде, мабуть, погода з таким потеплінням. Буде у нас погода, як в Туреччині, тепла. Вон там садочок. Небо класне. Так, хто у нас тут в чаті? 4 людини, 5 лайків. Молодці. Всі поставили лайки, вподобайки. Небо вже вон починає. Було таке чисте, коли ми починали йти, бачите? А вже починають якісь хмаринки з'являтися. Так, хтось ми там пише, пише. Щас.